12 годин потягом до станції Воловець, 2 години трансфером гірським серпантином, і ми на місці. Гори зліва, гори справа, нас вітає Колочава. Колочава входить до національного природного комплексу Синевір і є найдовшим селом в Україні. Колочаву ще називають селом 10 музеїв. Цікавих локацій тут насправді у рази більше, ніж у деяких українських містах. Відпочинок серед густих лісів та величезних гір, сподіваюся, буде оздоровчим та пізнавальним. Моя місія – підкорити найвищу точку Міжгірського району. У Колочаві є безліч варіантів розміщення. Можна винайняти і кімнату в садибі, і окремий будиночок. Ми зупинились на останньому варіанті. Попередньо через додаток Booking забронювали садибу Сухар. Теплий будиночок з кухнею для самостійного приготування їжі, каміном, банею, кімнатами відпочинку, їх у будинку 3, санвузлом та душем. Вдячні господарям за приємну атмосферу, комфорт та велику душу, в який вони вклали у свій дерев'яний будинок. Він неймовірний. Головна пам'ятка Колочави – перший сільський музей архітектури та побуту на Закарпатті «Старе село». У комплексі понад 20 будівель, а ще на території музею є долина шафрану. Скористаюсь можливістю побути наодинці з природою, зупиняюся та насолоджуюсь шумом гірської річки. Гуляючи вздовж річки, ми потрапляємо до мінерального джерела Колочава. Знаходимо галявину шафрану. Нереальної краси рідкісні квіти розквітають зазвичай у березні-квітні. Також по дорозі далі знаходимо реабілітаційний центр хижих птахів.
Пам'ятник вчителька з країни, неймовірні скульптури у дворах місцевих жителів, пам'ятник вівчарю та пам'ятник заробітчанам. Саме за цим пам'ятником на вершині знаходимо старий яблуневий сад. Вид на Колочаву неймовірний. Сьогодні день виконання поставлених цілей. Стримба – одна з найвищих гір Карпат та й найкрасивіша вершина Міжгірського району. Її висота становить 1917 метрів над рівнем моря, надзвичайно популярне місце у туристів. Підкорення гори запам'ятається надовго завдяки захопливим пейзажам, неповторним природним картинам. Піднятися на вершину взимку складно. Головне бажання та супровід досвідченого провідника. Місце, куди хочуть повертатися усі ті, хто хоча б раз в житті мав можливість побувати тут. Важкий підйом на гору та затрачену енергію, примхливі погодні умови та інші речі з легкістю забуваються на самій вершині. Адже звідси відкриваються масштабні панорами буйної вічнозеленої краси гірських Карпат. Отож усі затрачені зусилля варті того, щоб познайомитися з цією неповторністю ближче, а відтак закохатися в неї навіки. Під час планування поїздки ми дізнались про вагітність. Для нас це особливе місце. Крихітка, ми зробили це разом. Старі хатинки, що видніються за невеликих дерев'яних огорож, та вузенькі вулички серед буйних зелених зарослів. Так описував Колочаву відомий чеський письменник. Чомусь мені здається, ці слова народжувались на горі Стримба. Трішки відпочивши, ми попрямували у форелеве господарство. Самостійно зловлену форель пропонують безкоштовно приготувати на мангалі. Під час очікування ви можете відвідати чан.
Реабілітаційний центр бурого ведмедя. Вольєр розкинувся на 12 гектарах лісу. Тут проходять реабілітацію 32 ведмеді, які зазнали травм через жорстоке поводження чи утримання в неналежних умовах. Екопарк «Долина вовків» – гарне місце для відвідування з дітьми. При вході не забудьте придбати моркву чи м'ясо для годування тварин. Це додасть цікавості у відвідуванні. Синевір – легенда Карпат. Максимальна глибина озера, в залежності від сезону, становить від 19 до 23 метрів. Навіть в найспекотніший день літа Синевір прогрівається тільки до глибини 1-2 метрів. Нижче вас чекатиме крижаний холод. Чудові гірські краєвиди, чисте повітря, мінеральна вода та гостинність місцевих жителів зроблять ваш відпочинок приємним і корисним. Незабутні враження, хороший настрій, заряд енергії – ось що подарувала нам Колочава. Високі гори та чисті струмки надихають та заспокоюють. Обов'язково повернемось сюди знову. А нам час повертатись додому. До нових зустрічей! Усім миру!